Регулярний секс омолоджує організм, кажуть вчені. 200 оргазмів в рік, і ви виглядаєте приблизно на 6 років молодшою за свій вік, кажуть американські лікарі. Близькість, без сумніву, це одна з важливих складових здорового життя людини. Це природній засіб для поліпшення імунітету. Доведено не тільки любителями практики, але й вченими. Головне, все повинно бути добровільно і безпечно. Однак далеко не всі знають, як правильно підібрати засоби контрацепції, як уникнути небажаної вагітності, як захистити себе від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Але як зробити контакт безпечним, захищеним, без шкоди для здоров'я? Що таке жіночі презервативи і яку контрацепцію обрати? Про це сьогодні поговоримо. Є багато методів контрацепції, які не впливають на задоволення від близькості, її тривалість та інші фактори. Методів існує досить багато, залежно від вподобань та вартості. Проте кожен з них має свої плюси і мінуси. Рішення щодо вибору контрацептиву приймати нелегко, особливо коли існує більше десятка видів, і жоден з них не надійний на всі 100%. Презерватив – це єдиний метод контрацепції, який доведено, що захищає від передачі статевих інфекцій та ВІЛ і незапланованої вагітності водночас. Його ефективність 98%. Однак лише при вірному використанні. На захист впливають правильно підібраний розмір, термін придатності, місце зберігання. Не можна носити в кишені, зберігати в спекотному місці. І не рекомендується його стискати. Неочікувано, але оптимальним місцем зберігання презервативів є холодильник. І в жодному разі не рекомендовано використовувати два одразу. Це не підвищує, а навпаки знижує його функції. Про класичні презервативи, переконана, всі знають. Але є ще й жіночі. Їх називають фемідони. Він складається з зовнішнього і внутрішнього кілець. Його скручують вісімкою і вводять всередину тіла. Внутрішнє кільце допомагає ввести засіб і утримує його на місці під час статевого контакту, тоді як м'якше кільце залишається ззовні. Введення фемідону нагадує введення тампону. Робити це потрібно не перед самим проникненням, а перед контактом. Всередині засіб майже невідчутний. Фемідони зроблені з поліуретану, тому вони вважаються чудовою альтернативою звичайним презервативам, так як підходять навіть тим, хто має алергію на латекс. Користуватися презервативами потрібно завжди. Це їхня перша функція – бар'єрний захист від інфекцій, що передається статевим шляхом, в тому числі ВІЛ.
Завжди зважайте на призначення презервативів, не варто купувати флуоресцентні. Вони створені лише для розваги. А от різну текстуру, запах, колір можна обирати на свій смак. Головне пам'ятайте, ефективність чоловічих презервативів знижується через олійні речовини, креми або пошкодження. Після контакту перевірте цілісність. Не вдягайте одразу два. Ніколи не використовуйте повторно. Будьте обережні з незахищеними слизовими оболонками під час контакту, а також з руками, які контактують з власними геніталіями та статевими органами партнера. Латексні вироби несумісні зі змазками на масляній основі, тому не варто їх застосовувати. Використовуйте лубриканти на водній або силіконовій основі. При оральних і анальних контактах не нехтуйте захистом, користуйтесь презервативами. Всі інші засоби контрацепції, про які ми зараз з вами поговоримо, можуть лише захистити від небажаної вагітності, але від інфекцій, що передаються статевим шляхом та ВІЛ, не захистять. Ефективність внутрішньоматкової спіралі коливається від 99,2 до 99,8%. Вона перешкоджає прикріпленню заплідненої яйцеклітини в матці. Існує також внутрішньоматкова гормональна система, так звана гормональна спіраль. Вона виділяє гормон прогестерон, що забезпечує подвійний захист від вагітності. Ці засоби є гарною альтернативою для жінок, яким протипоказані оральні контрацептиви, але вони абсолютно не захищають від інфекцій. Встановлюють спіралі на тривалий період 3-5 років. При вірному використанні вагінальне кільце може захистити жінку від небажаної вагітності на 99%. Гормони потрапляють в кров і забезпечують захист впродовж місяця. Проте кільце може змінити характер менструацій та має побічні дії, такі як порушення кровообігу та ризик виникнення венозного тромбоемболізму. Комбіновані оральні контрацептиви або КОК. Це препарати, що впливають на організм жінки за допомогою гормонів. Ефективність цих ліків при правильному застосуванні від незапланованої вагітності більше, ніж 99%. Тут важлива точність та регулярність. Жінка буквально по годинах має приймати таблетки. Не можна вживати препарати під час вагітності, годування грудьми. І знову ж таки, будьте уважними при використанні таблетованих контрацептивів жодного захисту від інфекцій та вірусів, які передаються статевим шляхом.
Контрацептивний пластир клеять на шкіру. Його гормони діють лише 7 днів. Цей вид протизаплідних засобів здатний вберегти жінку від небажаної вагітності на 99%. Але при умові, знову ж таки, правильного застосування та розміщення. Проте гормональний пластир має обмеження, слід враховувати індекс маси тіла. Він може відклеюватись, тим самим створюючи дискомфорт у використанні. Гормональний імплант – це невеликий пластиковий стрижень, який вводять під шкіру руки. Він виділяє гормони та захищає на 90-99% впродовж 5 років. А от гормональні ін'єкції вводять раз на 1-3 місяці. Ці види контрацепції можуть змінювати менструальний цикл, спричиняти головний біль, знижувати потяг, збільшувати вагу. Не рекомендується їх використовувати жінкам, які не мають діток. Діафрагма – це ковпачок з гнучким обідком, який вводиться в статевий орган жінки. Цей метод ефективний лише при застосуванні зі сперміцидами, речовинами у вигляді вагінальних свічок, кремів, таблеток. Діафрагма зі сперміцидами захищає від незапланованої вагітності на 92-96%. Проте повинна вона залишатись всередині щонайменше 4 години після статевого контакту. Розрізняють чоловічу стерилізацію вазектомія та жіночу. Цей метод має практично 100% контрацептивний ефект без побічної дії, не впливає на гормональний фон, не порушує менструальний цикл. Однак у майбутньому партнери не зможуть мати дітей, та існує ризик позаматкової вагітності. І, звісно, цей метод контрацепції не захищає від інфекцій. Один з найдавніших методів контрацепції – перерваний статевий акт. Його суть полягає в тому, що чоловік витягає статевий орган ще до еякуляції. Ефективність такого методу лише 30%. І найбільше такий засіб контрацепції загрожує саме чоловікам, а саме розладами потенції. Ба більше, чоловік може контролювати статевий контакт, а от втримати рідину, в якій міститься від 10 до 20 мільйонів сперматозоїдів, неможливо. Протизаплідні засоби.
Кожен може обирати самостійно відповідно до ризиків, які можуть бути, але найкращим вашим помічником у виборі повинен бути лікар-гінеколог, який допоможе обрати правильно і без шкоди для здоров'я. В молодому віці існує ризик інфікування та вагітності, тому найкраще, звісно, підійде презерватив або комбінація з оральними контрацептивами. У більш зрілому віці – внутрішньоматкові системи, планові чекапи, консультування у лікаря, отримання інформації, стан власного здоров'я є вирішальними для вибору контрацепції. Заради благополуччя жінка має впевнитись і в здоров'ї партнера. За статистикою, чоловіки рідше відвідують лікарів, тому порадьте своїм коханим відвідати лікаря, адже проблеми чоловічих статевих інфекцій можуть обернутися в дорослому віці простатитом, проблемами з потенцією, непліддям, які останні роки йде на рівні з жіночим і навіть випереджає. Бережіть себе, ваше тіло у вас одне, і варто піклуватись про його безпеку, щоб у майбутньому не мати ні фізіологічних проблем, ні психологічних драм. Безкоштовно отримати презервативи, зробити анонімні тести на ВІЛ-інфекцію, гепатити, туберкульоз, отримати безкоштовні консультації психолога ви можете у денних центрах представництва HealthRight.